З нами на зв'язку народний депутат України, екс-очільник Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Вітаємо, пане Володимире.
Вітання.
Доброго дня.
Пане Володимире, вчора Верховна Рада України ухвалила в першому читанні закон про медіа. Ну, ми, журналісти, особливо проти того, аби все регулювала в сфері ЗМІ Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. Ну, але політики тим часом звернули увагу, що е, там триває наступ е, на дерусифікацію україномовного простору, так?
Ну, насправді це було не вчора, це було передвчора, це було у вівторок сталося.
Угу.
От, і справді дуже дивно, що в закон, який представляється як надзвичайно важливий для європейської інтеграції, в останній момент було включено низку положень, які відверто е, руйнують інструменти і так, можливо, недостатньо сильні, на мою думку, інструменти стримування російської інформаційної агресії в Україні. Мова йде про те, що фактично не тільки про те, що знижується квота фактично до десяти на десять відсотків україномовної музики на радіо, це ще не найбільше лихо цього закону, а те, що, до прикладу, фактично припиняє свою дію такий важливий інструмент, як перелік осіб, що несуть загрозу для національної безпеки. Нагадаю, це саме той інструмент, який в руках Служби безпеки України є інструментом, що забороняє потрапляти в Україну різного роду рашистським артистам з своїми гастролями. Пропонується інструмент якимось чином перейменувати, що вже означатиме, що всі ті підзаконні акти, які створені для його реалізації, припиняють свою дію. Більш того, пропонують чомусь дуже чітко прописати критерії потрапляння в цей перелік, в результаті чого цей перелік, ну, на мою думку, просто стане недієвим як таким. Е, крім того, цей, цей перелік чомусь перекидають знову-таки до Нацради з питань телебачення, попри те, що частина з тих рашистів, яким блокується приїзд в Україну, вони не мають нічого спільного ні з телебаченням, ні з кіно, це можуть бути якісь співаки, е, артисти цирку, будь-чого, будь-чого іншого. Тобто, і до чого тут Нацрада, абсолютно не зрозуміло. Ще одна дуже прикра, прикра ситуація полягає в тому, що ми дуже тішилися, що врешті в травні цього року було ухвалено закон, який фактично забороняє не, не тільки виступи російським співакам в Україні, але й використання їхніх фонограм, їхніх, їхніх записів. Цей закон було ухвалено е, конституційною більшістю триста шість голосів. Ми, ми, ми мали гарні, цікаві, глибокі дискусії до того, яким чином запровадити цей інструмент. Так от, цей інструмент просто ліквідується е, законом про медіа. На наші е, зауваження, що не можна так робити, кажуть, ну, цей інструмент і так був недосконалий, давайте ми придумаємо щось інше. Нічого іншого, на жаль, не придумається, а це от е, ці інструменти, про які я сказав, просто демонтуються. Я вважаю, що це категорично неприпустимо в ситуації, війни з Російською Федерацією, в ситуації, коли важливим елементом цієї війни є інформаційна війна, по суті, проводити таке от інформаційне роззброєння України. Особливо огидно, що це ще й робиться під прикриттям нібито європейської інтеграції. Тобто політики, які це е, проводять, навіть голова Верховної Ради е, Руслан Стефанчук говорить, що це вимога Європейського Союзу. Так от, вимога Європейського Союзу є закон про медіа, але точно вимогу, вимог Європейського Союзу немає нічого щодо того, що давайте скасуємо механізми і інструменти стримування російської інформаційної агресії.
На вашу думку, це свідчить про реванш проросійських сил, чи це просто недогляд?
Ні, я не думаю, що це недогляд, тому що насправді ще перед першим читанням ми неодноразово говорили з авторами цього законопроекту, що включіть, будь ласка, ці норми, бо це навіть не просто наші забаганки, це вже норми чинного законодавства. Відтак, саме навіть ухвалення е, цього законопроекту про медіа в першому читанні без врахування норм чинного законодавства, воно вже є, воно вже суперечить закону. Ну, він не може бути таким, що суперечить закону, але, на жаль, бачите, в першому читанні його ухвалили. Е, Для мене це не мені здається, це просто не просто помилка, тому що це вплітається трошки ширшу канву деяких рішень, які починають з'являтися в цьому парламенті. До прикладу, або взагалі в, в, в нашої влади. До прикладу, я досі не розумію, чому вже минувши, минуло понад два місяці президент України досі не підписав закон, який вводить своєрідне книжкове ембарго на російську книжку. Було ухвалено знову-таки конституційною більшістю закон, який забороняє е, імпорт в Україну російської книжки. Президент досі його не підписав. Жодних зауважень не висловлює, жодних якихось вето, повернення на доопрацювання з його боку немає, просто не підписує. Мене бентежить, що абсолютно навіть не, не виноситься на розгляд в зал закони, які мали б стримати активність в Україні Російської православної церкви. Є такі законопроекти в Україні, обговорювали в українському парламенті, обговорювали, казали, що ось-ось будемо їх голосувати. Вони абсолютно загальмували розгляд цих законопроектів, нічого цього не відбувається. Тому, на жаль, мені здається, знаєте, що деякі представники монобільшості вже втомилися. Втомилися не просто від війни, а втомилися бути патріотами, і все повертається якось на дуже звичні їм колію. Мені страшенно це вже нагадує, мені огидно від того, що це знову нагадує те, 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 чим я займався протягом трьох років в парламенті. Намагався захищати в українському парламенті український інформаційний простір, українську мову. Так от ця атмосфера повністю повертається. При ухваленні цього е, законопроекту про медіа повна байдужість в залі, сміх, небажання навіть бодай трошки вникнути, в що, за що саме голосують. Загалом, знаєте, за цей день парламентський був, ну, дуже, як на мене, недобрий для України, тому що ухвалено ще низка, низка законопроектів, які нічого доброго для України не обіцяють. Це законопроект, який, до прикладу, передбачає знову можливості використання коштів так званого дорожнього фонду на велике будівництво. Тобто нам не треба армія, ми знову будемо стелити асфальт. Те, що, те, що робилося всі попередні три роки, те, що врешті призвело до того, що, на жаль, армію знову мали вдягати волонтери протягом цих останніх місяців, зараз знову повертається. Ми знову не будемо використовувати кошти державного бюджету не на озброєння і зміцнення свого, свого війська, а на будівництво доріг. Вводиться, між іншим, повертаються акцизи на бензин, а це означає, що і так здорожчаний бензин буде коштувати ще дорожче. І все це робиться тишком-нишком, при тому, що я розумію, що з міркувань безпеки не можна проводити пряму трансляцію засідань Верховної Ради, але переконаний, що їх треба записувати і викладати для всіх бажаючих, щоб могли, щоб могли дивитися. Це, це всього не відбувається. Більш того, депутатам забороняють навіть знімати. Ми пробували про, про, пронести свою камеру для того, щоб зазняти це засідання, потім показати по завершенню, хто як, яким чином виступав. Це теж нам заборонили робити, охорона е, забрала в нас камеру. Тобто е, оце, ці, ці кроки абсолютно антидемократичні, але вони створюють передумови для того, щоб парламент, на жаль, забув, що він є парламентом воюючої країни, що він має докладати своїх зусиль на те, щоб робити Україну міцнішою, а знову повертаються, знаєте, якісь хотілки, рішалки в цей парламент. І, на жаль, все те, що, за що можна було гордитися Верховною Радою України після двадцять четвертого лютого, початку повномасштабної агресії Російської Федерації, ну, зараз цей дух цілковито вивітрився з парламенту.
До слова, у цьому законопроєкті про медіа окремо прописаний канал Рада, який, в принципі, мав би транслювати засідання Верховної Ради е, і засідання.
Каналу Рада немає часу. Канал Рада не має часу транслювати засідання Верховної Ради. Канал Рада постійно проводить репортажі про активності представників єдиної партії в парламенті, тому що там, напевно, інших партій немає, «Слуга народу». Канал Рада розповідає про порушення прав жінок в Афганістані. Канал Рада розповідає про якихось тваринок, яких треба доглядати і так далі. Ну, вибачте, ну це повністю якесь абсолютно совєтське телебачення, яке не має нічого спільного з е, європейським телебаченням, яке не має нічого спільного з його головними функціями, висвітленням роботи парламенту. Справді, це е, е, одна з вимог європейців – це роздержавлення е, телебачення. Єдиним винятком в цьому питанні міг бути канал Рада, який мав бути просто транслятором е, того, що відбувається в парламенті. Е, він не від, він не, не подає інформацію про те, що відбувається в парламенті, натомість перетворився в пропагандистський ресурс, навіть не просто е, державний пропагандистський ресурс, а конкретно е, пропагандистський ресурс, який працює на державні кошти і працює на одну конкретну політичну силу. Це абсолютно неприпустимі речі.
Ну, власне, я хотів це зауважити. Як на мене, то з усіх телеканалів, навіть от в цих єдиних новинах, то ще Суспільне намагається збалансовано подавати думки різних політиків, як нам, мені так здається.
Знаєте, можна, можна мене звинуватити в якійсь політичній упередженості, бо я представник опозиції, але я закликаю всіх, хто справді цікавиться цим питанням, поч- почитати фаховий аналіз, який кожного тижня дає е, таке е, медійне видання, як «Детектор медіа», яке показує, що понад вісімдесят відсотків ефірного часу – це реклама партії «Слуга народу».
Ну що ж, це, звісно, не європейський принцип і не це, мабуть, вимагає Європа під час ухвалення закону про медіа. І ми будемо і надалі про це говорити, і це відстежувати. З нами був Володимир В'ятрович, народний депутат України, представник партії «Європейська солідарність» у Верховній Раді України, колишній очільник Українського інституту національної пам'яті.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення.